Вітаю! Завершується серія відеооглядів про пневматичні гвинтівки від SPA серії Core. Наразі це у нас буде B2-4. Ця гвинтівка, яка має калібр 4,5 мм, джерелом енергії якої виступає пружинна поршнева система. Гвинтівка переломного типу. Ця гвинтівка розганяє свинцеві кулі калібром 4,5 мм від 290 до 330 метрів на секунду. В чому ми і переконаємось.
До комплектації гвинтівки входить коробка, сама гвинтівка, інструкція з використанням. Тильник прикладу прорезинений для більшого віброгасіння в момент пострілу. Цівка має нековзну та зручну поверхню. Приклад та ложа зазвичай виготовляються з полімеру або дерева. У нашому випадку це дерево, що надає гвинтівці привабливого зовнішнього автентичного вигляду. Прорізи на цівці забезпечують стабільність утримання гвинтівки в момент пострілу. Також присутній сталевий нарізний ствол, що сприяє стабільній та точній стрільбі. Гвинтівка оснащена прицілами мушкою, а фіброоптичні вставки потрібні для кращої видимості при слабкому освітленні. На B2-4 є напрямні для установки оптичного прицілу, що розширює її функціонал і робить придатною для стрільби на більш далекій відстані. Вага її близько 3 кг, що робить її досить комфортною та зручною у використанні та придатною для тривалої стрільби. Як і інші пружинно-поршневі гвинтівки, B2-4 використовує важіль, що зводить для стиснення пружини і заряджання кулі. Це один із найбільш надійних та простих механізмів для початкового рівня стрільби, але для цього вона має важіль, при натисканні якого відбувається зняття з блокування для подальшого зведення гвинтівки, що неможливо не відзначити зручною відмінністю від класичних переломних гвинтівок.
Відстріл гвинтівки показав нам точну її описану техніко-технічну характеристику. Із всіх гвинтівок серії Б вона найпотужніша. Ця характеристика гвинтівки послугує гарною рисою для спортивних та розважальних пострілювань. В них знаходяться гвинтівки як для навчання, так і для спортивних змагань. На цьому завершується серія відеооглядів на пневматичні гвинтівки від SPA серії Core. Придбати цю або іншу гвинтівку можливо в нашому інтернет-магазині або по ссылці в описі під цим відео. Влучних пострілів, на все добре!
Також хочу повідомити, що наш інтернет-магазин завжди відкритий для партнерської роботи. Наш оптовий відділ працює як по дропшипінгу, так і з великими дистриб'юторами за оптовими цінами. Прайси з цінами, умови та інформацію щодо співпраці, а також при необхідності вивантаження товарних позицій ви зможете отримати, звернувшись до оптового відділу за телефоном та електронній адресі, яка вказана на екрані, або на сайті. Будемо раді плідній співпраці.